Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас 5 жовтня, четвер. А що працює у нас в четвер? Так, Луцький автобазар. Зараз у нас 6 година ранку, 6:20, і їдемо зустрічати наших замовників з залізничного вокзалу, які приїхали з міста Києва. І будемо їм сьогодні підбирати самий популярний автомобіль Луцького автобазара. Можете нажати на паузу і написати на вашу думку, яка це автівочка. Але ми це трішки <laughs> пришвидшимо і скажемо, який це автомобіль. Це Renault Megane четвертого покоління з бюджетом до 15 тисяч доларів. Тому зараз зустрічаємо наших замовників, їдемо на заправочку, п'ємо каву і їдемо на авторинок. Так як трішки темно і робити на авторинку нема що, зараз забираємо наших замовників, їдемо, п'ємо каву, чекаємо десь приблизно там 7 години ранку, їдемо на авторинок і шукаємо автомобіль. Поїхали.
Трохи є, але ціна відповідна. На 18 рік і ГРМ все обслужений, 160 круг.
До підкрасів, як ми відносимося?
Ну, тільки косметичні,
Без шпакльовки.
один-два елементи максимум. Ну, якщо повністю вся сторона.
Зараз як варіант зараз быстренько тикну і. Ай, що, 206.
206. Ціну
Щоб парктрони зняти десь якогось сіренького сюди, да?
Ага.
Ну, білий реально він такий, щоб ще сюди чорну кришу.
А, панорама.
Да, він вообще смотриться прям так по-багатому.
Він весь ціленький, там нема нічого, все в оригіналі.
Ага. Фара трохи підпотіла, да?
Це зверху, да.
Що по пробігу?
Ну, пишуть 206.
197 останній заїзд, тут є
14 950.
Тут в цьому немає.
195, 18 рік. Тоже бесешний, великий монітор. А в синьому є.
Синій з передніми парктроніками там.
А?
Так, що у нас тут? Класні сидіння, шкіра плюс алькантара, кермо шкіряне, монік великий, механіка 6 передач. Та поки дивимося. А що по кузову?
Цілий.
Синенький?
Цілий весь. Цілий по кузову і пробіг є.
Що це так засипало?
Ну, щось дерево все.
<laughs> Осінь же, да. Ого, босашний 13200. Добрий раночок. Що він по кузову?
Цілий.
Ціна така теж інтересна.
Він бензиновий.
А, 1.2. Добрий раночок.
Добрано.
Що вона по кузову?
Ціла. Ціла без покраси, так хороша машина. На камері, на сліпих зонах.
А пробіг чітко її.
Да. Ех і є. По ціні можу щось трошки більше скинути.
А що буде тако? Чи круїз адаптивний?
Взагалі в нас немає проблем ні по форсунках.
Тарантатан, тарантатан, 13900. Добрий ранок.
Добрий. Дивіться, чистенька машина.
Це вона теж інтенс?
Підсвітки в дверах.
Вже на великому моніку.
І на великий монітор, да.
Безключовий є. Але нема дістроніка, оптика обична. Той біленький прям зривається.
Да.
Да, набагато краще. Поки що акцентую.
Та трошки багато.
Скільки ви багато?
15 у нас.
Давай, забирай.
<laughs> Та ну ви що?
Серйозно? Я тобі не повірю. Дивіться машину і забирай.
Полторашечка торгша такого у нас не було.
А що по пробігу?
250 пробіга, 224 замінений ремінь, ролики. Вебасто, панорама.
А що по кузову?
По кузову капот, отут на 178 моїм прибором б'ється.
Угу.
Видно, обробляли чи напиляли. Це автомат, так.
Та, 2 літра автомат.
2 літра автомат, клевер, комплектація. На хорошій резині.
Чітко 250 її, да, по базі б'ється.
254 і це автобідовська машина. Можемо на любі перевірки.
Як вам такий варіантик? Пройдемося ще? Ну ладно.
Другий раз вже прийдете, буде дорожче.
<laughs> 16, да, вже.
Серйозно?
В принципі, що ми пройшли вже тут 2 кілометри цього луцького авторинка і попалось нам лише два меганчика. Тому йдемо в саму верхню клітку і дивимося там. Досить непогані варіантики були з адекватними пробігами, там 150-200 тисяч. Тому зараз там будемо дивитися. Ще тут пробіжимо одненьку таку площадочку. І будемо розуміти вже якусь конкретику, що тут нас чекає. Тому поїхали. О, добрий раночок.
Добре.
<laughs> Угадайте, яку ми машину сьогодні дивимося?
Октавію?
<laughs> Oktavia, Меган.
Ні, вже краще Октавія, як Меган.
Чого? <laughs>
Ви є в наявності.
А що ця по кузову? Механіка.
Так само. Все чітко, без підкрасів, без всяких приколів. Єдине, що не мили капот, тут два таких пятна проїло.
Угу.
Так, все рідня.
Поняв. Так, в принципі, що, повернулися в саму першу верхню клітку і зараз будемо дивитись декілька варіантів. У нас є 1,6. Де це 1,6 у нас? Десь тут в першій клітці у нас є 1,6. А, о. Має 146 тисяч пробіг, не крашений і в такій нереально крутій комплектації. І 1,5 також Bose, але трішки попростіша комплектація. Зараз щось подивимося, в якому вони стані.
І 3 роки краще.
<laughs>
Ну, 15 600.
О, нормально.
Щедро, щедро.
Да-да-да. Так по 400, по 500 кожний ринок скидати, та й
Ні, вона вже сьогодні поїде, якщо не вам, то.
15 600, то нормально.
2 літра не краш.
213. Ні, вам краще менше все.
Ну, свіженька і мотор двохлітровий.
Не краще.
Так, повернулись до біленького, босешного. Ціленький, останній заїзд на сервіс 197, зараз 206. Клянуться, що автомобіль не фарбований. Зараз подивимось більш детально. Заміна лобового була. А що по ціні?
14,5.
Угу. Опа. Стартуємо. Зараз зробимо більш детальну комп'ютерну діагностику білого міганчика. І будемо розуміти більш конкретно по цьому автомобілю.
Ці режими дають якісь.
Вона їде трохи швидше. Спорт включаєте, вона прям зривається. Робите комфорт, ну вона так більш-менш. Економ, то прям газуєте, вона не їде ніхрена. Така для міста.
А на 1,6 теж, да, і ці ключ?
Да-да-да. ТНВД 270 бар. Ну, 600-700 давлення, топливо нормальне. Турбінка, дивіться, є два параметри. Давлення, яке видає турбіна сама, і давлення, яке, ну, видає центральний комп'ютер.
Угу.
Тобто вони повинні плюс-мінус однаково відпрацьовувати. Форсунки в одиницях всі, бачите.
Угу. А 0,82 це нормально, да?
Ну, то есть, ну, ідеал 0 завода.
Угу.
Допустимо плюс-мінус 2 мг.
А.
Тобто на один ход поршня 2 мг. Тут вони всі в плюсах у нас 1, 1, 1, 1, 0,8. Тобто не прям ідеальні, але, ну, нормальні. Максимальний допуск до 2 мг, свише 2, то вже знімаємо на стенд. Сажа у нас 14 грам, після регенерації 12. Трошки багатовато. Такий пробіг у нас в моторі. Машинка 75 тисяч їздила по трасі, весь остальний цикл в неї міський.
Скільки запусків на нього?
Ще поки не дійшли, зараз подивимося. 17 тисяч. По городу каталась. По сажевому проблем нема, збоїв в роботі його не було.
Угу.
17 тисяч запусків. І свічі накала треба поміняти. Ну, знову ж таки, прям не прям зараз, але похолодає, вона буде погано заводитись. Так, де це наші продавці? Крашений. Ні, не крашений, тут десь попало. <laughs> Так, попередній біленький продіагностували. І відразу переїхали до 1.6. До 1.6 двигуна білого в Bose комплектації. Зараз зробимо ще тут діагностику. Попередньо він не фарбований. Зараз продіагностуємо і будемо дивитися, який у нас краще. Від одного білого до другого білого я вже так трішки загубився. В цих міганчиках деякі перевіряли. Тому дивимось. Дивимось 1.5 дизельок, Bose комплектація. Такий недавно заїхав. 14900, 18 рік, 200 тисяч. 701. Четверга нема продавця, ну це як так? Як це так називається? О, ну тут сразу видно, що мотор не митий. Ось міняти оці треба, дивіться. От це ерунда, бачите?
Угу.
Це в них болячка така. І тут він сопливий, ось, бачите, теж хамути оці треба підтягувати. Як вони, як правило, приїжджають, його миють. Але тут зараз, ну, його відразу видно. А 18-й рік. Це теж 18-й. Ну, так само морда ціла, як і на том. Турбінка свистить трохи. Ну, тут топливний насос 310 бар. Поки що це самий такий високий у нас показник, який був. Ну, турбіну зараз ми не провіримо, вона холодна. Треба, щоб трошки вона попрацювала. Але друга форсуночка 1,2. Ну, вона не мінусує, вони всі в плюсі, бачите, 0,9, 0,8, 1,2, 0,9. Комплектація є Дістронік, круїз адаптивний.
Ага. Ну і пробіг побільше.
Ну, 219, да. Стрельнути її бистренько. Дивимося четвертий білий Меган. Я вже чесно збився з рахунку, деякий стояв. Тут у нас комплектація Intense, також досить непогана. У нас 15200, 18 рік, 1,5, 209 тисяч пробіг. Так, ви сильно не обіжайтеся, якщо показую одні й ті самі машини, бо я вже чесно збився з рахунку, деякий Меган стояв, тому це ходимо, так дивимося, перевіряємо. І на кожному міганчику якісь свої косячки. Десь якась форсуночка не працює, десь щеплення підгуляло, десь сажевий фільтр підзабитий, так як режим їзди міський, вроді би пробіг невеликий, але за рахунок того, що автомобіль їздить по місцю, більше знашується щеплення, форсунки, там, сажевий фільтр і так далі.
Зразу гостинці додому привезете. <laughs> Дивіться, тут у них це болячка стандартна, ось дивіться, ну тут на інтеркулері трошки підпотіває, бачите?
Угу. Угу.
Все, це треба оці хомутики міняти трошки або піджимати. Нічого критичного, там по-любому якісь мікро каплі масла 100% будуть з тої турбіни. Ну і масло стандартно, дизель, то воно буде чорне 100%. Дивимося вже сіренький варіант. Передивилися 4 білих і щось нам, щось десь якийсь мікро, якийсь дефект. Ну то таке, знайдемо ми ідеальний варіант для наших замовників. Попався нам такий сіренький, сіренького практичного кольору. <laughs> Але комплектація хороша, Bose, Дістронік є. Ну, бар на холостому шикарно.
Угу.
Ну, знову ж таки, холодна вона, треба, щоб прогрілася. Це так попередньо, зараз подивимося.
Мягко робить. Мені кажеться, зі всіх вона саме м'якше.
Ну і бачите, 1,5 на ремні, цепка немає, його не чути геть. Кодов неісправності по машинці немає. Так. Ну, форсунки плюс-мінус стандартно. 0,8, 1, 1,2, 0,8. Ну, хай трошки поробить. О, 4 грама. Це зараз ми маємо, а після регенерації 1,2. Тобто, ну, практично ідеал. Ну, тут по сажі показник прям ідеальний. 216, 912. Сажевий не мінявся. 10 тисяч запусків. Ну, це поки такий варіант, один із самих, самих більш-менш адекватних. Хороша середина. І прям досить непоганий автомобільчик. Пильники ціленькі, стойки стабілізатора цілі, диски тормозні мають вироботку. Бажано, що так на півсезону їх міняти. Також з кожного двигуна, з кожного автомобіля знімаємо захист двигуна. Коробка в нас суха, двигун сухий. Турбіна не сопливить. Все гарно, сухо, чисто. Прошу вас, заходьте. <laughs> Ну, не я ж.
Так. Мегани четверті ціняться цим, що вони досить прості в обслуговуванні за рахунок того, що мають крепкі кузова і також крепку ходову. Тут в нас ззаді балка, проста, безпроблемна, два сайлентблока, пружина. В принципі, все. Сайлентблоки ціленькі, вироботки ніякої нема, не потріскані, нічого критичного нема. Також часто тут у нас буває корозія, тут у нас все сухо, чисто, ніяких слідів масла і корозії тут нема. Кузов оброблений. Всі захисти на місці, термоекрани всі на місці. І ось тут покажи моторчик. Дивись, двигун, коробка, все сухо, чисто. Турбіна тут все гарненько. Тому чекаємо хлопців, зараз її піднімлять, перетрусять більш детально і буде якась конкретика по автомобілю. Що? Потекла в нас одна стоечка, якщо міняти, то міняти їх в парі. В принципі, нічого критичного, але зараз ще пробіжимось, подивимось ще якісь автомобільчики. Підключити?
Да.
Я ж кажу, ми її пройшли базар, по кузову обійшли, все обдивились, підключились. Не понравились сколи на капоті, чорна. Взяли сіру, ну теж сколи, але на сірому так не видно сколи. Ну так само і цей сірий міганчик на ньому, ну так не кидається в очі. Так, перший показник у нас відхилення циклічної подачі палива. Це стан форсунок. Маємо мінус 0,2, 0, 0, 0,1. Форсунки практично в ідеальному стані. Максимально ми не можемо її розкочегарити, так як іде ограничення, ну, на холостому ходу.
Угу.
213 пробіг. Так, солярка в масло не попадала. Буває таке, коли забувається сажовий, солярка може попадати в масло.
Угу.
Ну що, шкодка досить непогана нам попалась. Не крашена, без ДТП, точніше не фарбована, без ДТП. Пробіг досить непоганий. І, в принципі, все. В принципі, все. Зараз ще походимо, подивимося, подумаємо, поспілкуємося, подивимося ще якісь варіанти і будемо приймати рішення.
Цей раз точно?
<laughs> Так, ну що ми зробимо? Ще один кружочок по риночку. В принципі, що? Міганчики обійшли, міганчики нам жоден не підійшов. Десь якісь по-любому дефектики, десь форсуночка якась трошки переливає, десь зчеплення барахлить, десь кондиціонер не працює, десь змотаний пробіг. В цілому варіанти, ну, я б не сказав, що прям такі критичні, але десь якісь маленькі такі дефектики, і воно одне на одне, на одне, на одне. Тому зараз плавно переходимо на А7 шкоду і дивимось А7.
А по ціні тако плюс-мінус, щоб понімати, що край буде. А пробіг чітко і.
Чітко і є. Резина передня 23 року, задня 19.
Угу. Не чітко і.
Да, з Німеччини машина тут. Це в мене і корвет на неї він код, можу показати.
Угу.
Продавай всі машини купую.
А що по торгам плюс-мінус?
Та щось можу скинути, там на сертифікат, на дорогу.
А так. Такий якийсь турбомінімум.
Та десь 300 можу скинути.
Клімат, підігрівчики, великий монітор, два ключі. Комплектація непогана.
Є двохлітрові. Таких самих комплектацій.
Ага, 1,6, 1,6.
Ці новіші, да, на 115.
А заведеш її?
Камера. Завести?
Ага.
Конечно, да. То ж це те саме, тільки не можу ділати. Одна рахується з максимальних, одна з максимальних.
Таке запотівання трошки, бач, це з турбіни на інтеркулер і потім вже в мотор.
Це тільки тут заподівання, да, поки видно.
Ну, поки да. Все-таки вирішили дивитись міганчики. З А7 також все. Та де та дирка, ну. Знайшли ми, напевно, міганчика. Ну, попередньо. По стану лакофарбового покриття підходить. По косяках також тут по мінімалці. Два ключі. Два. <laughs> Зараз зробимо діагностику і подивимося, що скаже нам цей автомобіль. Так, зараз зразу быстренько ми глянемо форсунки, да, турбіну. Форсунки, все, 0,9. Форсунки в одиницях всі. Ну так, да, хорошо, коли вони в одному показнику. Тобто немає збоїв і мотор вприск однаково йде. Але шкода все одно трохи веселіше. <laughs> Ну що, друзі, все-таки знайшли ми той автомобіль, по який ми сюди їхали. Дивились спочатку мігани, всі якісь дефектні з косяками, то не форсунки, то сажеві фільтри в нас, то саж по 30 грам. Ну, в общем, з такими легенькими дефектами. Знайшли досить непоганий міганчик, сіренький колір, Bose комплектація. Комплектація в нас також досить непогана. Є адаптивний круїз-контроль розпізнавання дорожніх знаків, ближнє, дальнє світло автоматичне, Що в нас ще тут? Там? Датчик світла, дощу. Перешита лише одна боковушка у нас на сидіннях, ну це стандартна хвороба. Зеркала складаються у нас в салончик. Доглянутий великий монітор, масаж, автопарковка. Дістронік вже говорив, напевно, повторюсь ще раз. Класний стан, весь не фарбований, всі рідні вікна. Досить непогані в нас легкосплавні диски. Під заміну нам приговорили передні диски і підтікає передня одна стойка. Якщо міняти, то міняти її в парі. Отакий автомобільчик, 219 тисяч пробіг, рідна фарба Bose, комплектація, ІІІ 1,5 дизельний двигун. Зараз його залишаємо, нам зроблять заміну мастила в двигуні і всі фільтра. Віддають нам її за 15 тисяч доларів. Ще такий неприємний нюанс. Тут один лише ключ, але домовились з продавцем. Зараз він нам ще один ключ по-бистрому забабахає.
Дякую, Романе, за підбір. Дійсно достойний варіант. Недоліки усунемо. Гарних вам клієнтів.
Дякую. <laughs>
Ну і продовжуйте в тому ж дусі.
Все, завжди, будь ласка, дякую за довіру. Хай машинка довго служить, приносить тільки задоволення. Такий автомобільчик ми сьогодні підібрали. Передивились ми реально абсолютно всі босешні Мегани, Інтенс Мегани четверті. Потім вже перейшли на Шкоду Oktavia A7. Знайшли досить непоганий варіант, але вирішили ще пройтися, бо там було декілька сколів на капоті. Потім все-таки знову ж таки вирішили йти забирати цю Шкоду, прийшли, її нема. Але благо залишався той меганчик, який ми знайшли в самому початку, де лише підтікала одна стойка. Стойка, не стойка стабілізатора, а стойка. Як ви знаєте, міняються вони в парі і коштують трішки грошей. Тому тут ми вирішили відставити цю машинку на потім і пішли дивитися ще варіанти. Але все-таки злишились карти, цей автомобіль ніхто не викупив, і ми його забрали за 15 тисяч доларів. Стартували 15 550, 550 доларів торга, ну якраз на оце ТО і обслуговування ходової частини. І також в додачу хочу сказати, що якщо ви думаєте, що ви приїдете на Луцький базар або на якийсь інший авторинок і знайдете тут ідеальну машину без сколів, царапин, якихось там потертостей, то такого ну немає. Будь-який автомобіль, якщо от даже той Mercedes, Megane, там і куча ще інших автомобілів, вони по-любому з якимись дефектами. Автомобіль їздить по трасі з швидкістю там 100, 150, ну може в нас тут 150 не їздять.
Але, ну, їздять по трасі. По-любому якісь сколи, царапинки, десь якісь на лобовому можуть бути скольчики, по бампері якісь царапки. Тому будьте готові до таких автомобілів. Навіть якщо йому там 5-6 образно років, то на ньому по-любому будуть якісь дефекти. Тому, друзі, всім гарного продуктивного дня. Дякую всім тим, хто додивився це відео до кінця. Перемога за нами. Всім па-па. Підписуйтесь на канал і чекаю вас всіх в коментарях.